Рослини райських птахів – це приголомшливий вічнозелений рід рослин, які зазвичай вирощують як кімнатні рослини за межами тропічного та субтропічного клімату. Вони відомі своїм яскравим забарвленням, що нагадує екзотичних тропічних птахів. Названі на честь птахів, на яких вони схожі, ці рослини стійкі до різноманітних умов ґрунту та догляду та справляють враження, де б їх не посадили. Давайте подивимося на ці захоплюючі рослини та дізнаємось, як доглядати за власною рослиною райського птаха. Огляд заводу. Тип рослини – вічнозелене. Родина – Стреліцієві. Рід – Стреліція. Типи – п'ять. Регіон проживання – Південна Африка. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – п'ять-шість футів. Вимоги до поливу – помірний. Шкідники та хвороби – борошнистий червець, щитівка, коренева гниль, бактеріальне виянення, гнійник, грибкова плямистість листя. Догляд – низький. Тип ґрунту – багатий, суглинистий, добре дренований. P H ґрунту – від п'яти цілих п'яти до семи цілих п'яти. Історія. Вид Стрелиця Риджиней був завезений до Великобританії в тисяча сімсот сімдесят третьому році і доставлений в сад Каю. Вперше він був описаний в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році англійським ботаніком Джозефом Бенксом і отримав свою ботанічну назву, що означає королівський, на честь королеви Шарлоти Мекленбург-Стреліцької. Рослина стала дуже популярною як декоративна і потрапила в Австралію та Америку. Він походить з Каліфорнії і був названий офіційною квіткою міста Лос-Анджелес. Краса рослини в поєднанні з простотою догляду зробили його улюбленим серед любителів рослин. Він також отримав нагороду за заслуги в садівництві від Королівського товариства садівництва. Домашній регіон. Ця чарівна рослина спочатку походить з тропічних і субтропічних регіонів Південної Африки. Найчастіше вони зустрічаються в прибережних районах і на берегах річок, серед інших чагарників. Кілька видів рослини широко культивуються у всьому світі. Зараз райські птахи натуралізовані по всій тропічній Америці та в Португалії. Вони настільки популярні в Португалії, що їх назвали національною квіткою, незважаючи на те, що вони спочатку не є рідними для цього регіону. Характеристики. Райські птахи, які колись були віднесені до сімейства бананових через подібну структуру листя, тепер мають власний рід і є членами сімейства Стреличайси в порядку Зинджибарейсії, тому вони мають далеке споріднення з рослинами імбиру. До сімейства, що представляє загін однодольних, входять також халканеайси.
Яскраве вічнозелене листя рослини стреліції росте пучками, заєднуючись біля основи рослини, розгортаючись у міру зростання. Рослини ростуть із підземних кореневищ, подібно до їхніх родичів із родини імбирних. Мабуть, найбільш примітними є квіти цієї рослини, які нагадують екзотичних птахів з розпростертими крилами. Кольори найчастіше помаранчеві та сині, хоча види за межами Стреліція Reginae можуть мати квіти інших кольорів, наприклад, фіолетового та білого. Використання. Райських птахів вирощують переважно як декоративні рослини. У тропічному та субтропічному кліматі їх часто використовують як акценти та архітектурні елементи у зовнішньому ландшафтному дизайні. Це може бути вражаючий екзотичний сад із висотою та шириною до шести футів. За межами зон з дев'ятої по одинадцяту ці рослини зазвичай вирощують як контейнерні та заносять усередину на зиму або виключно як кімнатні рослини. Вони не потребують догляду як кімнатні рослини, якщо у вас є місце з великою кількістю сонячного світла, хоча вони токсичні для людей і тварин, тому тримайте їх подалі від домашніх тварин і маленьких дітей. Де купити рослини райський птах? Легко знайти вид Стреліція Reginae райський птах. Їх можна придбати в більшості розплідників, магазинів товарів для дому та інших місць, де продають кімнатні рослини або предмети ландшафтного дизайну. Оскільки за ними легко доглядати, вони досить популярні. Інші види може бути важче отримати, але з інтернетом більшість рідкісних рослин набагато доступніші, ніж вони були лише десять років тому. Якщо рослина недоступна, кореневище легко отримати і недорого транспортувати. Посадка. Райським птахам потрібен простір, щоб рости та розповсюджуватися по саду. Якщо ви садите свого райського птаха на відкритому повітрі, дайте йому близько шести футів простору від навколишніх рослин. Кореневища розповсюджуються, утворюючи групу, так що рослина та її нащадки можуть вирости набагато ширше, ніж ширина шести футів однієї рослини. Висаджуйте в місці, яке отримує принаймні шість годин сонця на день і має відмінний дренаж, оскільки коріння будуть схильні до гниття, якщо залишити їх у стоячій воді. Викопайте яму вдвічі ширшу за кореневу кульку, але таку ж глибину. Посадка однієї з цих рослин у надто глибоку яму може затримати цвітіння. Як виростити? Будучи кімнатною рослиною, райський птах – це рослина, яка не потребує догляду і забезпечує значний візуальний інтерес при мінімальній увазі. У саду за нею досить легко доглядати, якщо вона отримує достатню кількість сонячного світла та має належні умови ґрунту. Світло.
Кількість сонця, яке знадобиться вашій рослині, значною мірою залежить від вашого клімату. Як кімнатна рослина райські птахи можуть короткочасно виживати на частковому сонці, але насправді, якщо ви хочете, щоб ваша рослина процвітала, їй знадобиться щонайменше шість годин прямого сонячного світла. При достатньому освітленні є шанс, що ваша рослина зацвіте в кімнаті. Як садова рослина райські птахи ростуть лише у вузькому ареалі. Проте існують відмінності між тропічною зоною одинадцять і субтропічною зоною дев'ять, які слід враховувати. В основному, це сонячна рослина. Однак у дуже жаркому кліматі після обідня тінь може врятувати вашу рослину від опіків листя. Якщо ви висаджуєте свого райського птаха на відкритому повітрі, найкращим варіантом освітлення буде сонце протягом більшої частини ранку. Якщо ви плануєте розмістити цю рослину в півтіні, то тінь повинна бути пізніше вдень. Вода. Як кімнатну рослину рекомендується поливати кожні один-два тижні, залежно від сезону та кількості сонячного світла, яке отримує ваша рослина. Чим більше світла отримує ваша рослина, тим частіше його потрібно буде поливати. Моїм кімнатним рослинам також потрібно набагато більше води в літні місяці, коли вони активно ростуть. Використовуйте ґрунт, щоб визначити, як часто ваш райський птах потребує поливу. Перед повторним поливом дайте верхівці висохнути. На відкритому повітрі, коли ця рослина виросла, їй навряд чи знадобиться додатковий полив, за винятком посухи. Якщо опадів мало, поливайте рослину кожні один-два тижні. Ґрунт. Райські птахи невибагливі до ґрунту. Вони адаптуються до більшості умов ґрунту та рівнів Р Н за умови, що і належний дренаж і коріння вашої рослини не перебувають у вологому ґрунті тривалий час. В ідеалі ґрунт, у який висадите свого райського птаха, має бути насиченим органічними речовинами та суглинистим із додаванням грубого піску або перліту. Ви хочете, щоб ґрунт утримував вологу, але добре дренував. Температура і вологість. Райські птахи напрочуд холодостійкі на короткий час. Коріння та листя можуть витримувати короткі періоди температури до двадцяти чотирьох градусів за Фаренгейтом. Квіти і бутони навряд чи відновляться від мінусової температури. В ідеалі ваша рослина буде найщасливішою, проводячи ночі при температурі вище п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом і дні при температурі сімдесят і вище. Він віддає перевагу відносно високій вологості, але виживе при нормальному рівні вологості в будинку. Однак трохи додаткової вологи збереже цю рослину в кращому стані. Поставте вашій рослині піддон з галькою, зволожувач повітря або місце у ванній, усе це хороший спосіб додати вологість. Добриво. Райський птах – це те, що можна назвати ненажерливою рослиною.
Ви можете удобрювати свою рослину кожні два-три тижні протягом вегетаційного періоду. Зменшіть до одного разу на місяць взимку, коли ваша рослина стане меншою, споживатиме менше води та потребуватиме менше поживних речовин. Використовуйте добрива зі збалансованим співвідношенням азоту, фосфору і калію. Ця рослина також добре реагує на гній і кров'яне борошно як добрива. Для кімнатних рослин використовуйте водорозчинні добрива. Догляд. Після цвітіння ви можете привести в порядок зовнішній вигляд рослини, видаливши зів'ялі квіти. Використовуйте чисті ножиці, щоб видалити весь стебло квітки якомога ближче до основи. Якщо на тому самому стеблі утворюється інша квітка, утримайтеся від її обрізання. Просто зріжте відцвіт біля основи квітки. Якщо ваша рослина виглядає здоровою, немає причин проводити будь-яку іншу обрізку. Як кімнатна рослина райський птах буде рости повільніше, і ви побачите менше листя, що вмирає. У саду ви можете побачити, що то тут, то там лист стає коричневим через пошкодження або суху та холодну погоду. Обріжте їх якомога ближче до основи. Райських птахів можна сильно обрізати, якщо є значне пошкодження листя, і вони відростуть, якщо ви не зріжете їх до землі. Залиште приблизно один фут росту від землі вгору, і крона рослини продовжить рости нове листя. Розмноження. Райських птахів легко розмножити, але найкращий спосіб це зробити – дочекатися, поки рослина стане достатньо великою для отримання компенсацій. Ці рослини мають звичку росту грудками, виростаючи з кореневищ. Щороку вони дають нове потомство, яке можна відокремити, перемістити або пересадити. Ідеальний час для розмноження – рання весна, коли нові пагони тільки утворюються. Якщо ваша кімнатна рослина росте швидше, ніж ви очікували, і вам потрібно розділити рослину в іншу пору року, не хвилюйтеся. Ваша рослина ще відновиться. Терміни більш важливі для вуличних рослин. Оскільки рослини райської пташки не вкорінюються з живців, важливо видалити частину бульби або кореневища під час поділу рослини. Вам потрібно буде вийняти рослину з горщика і гострим ножем або інструментом розрізати кореневище, залишивши обидві або всі частини з листям і корінням. Домашні садівники зазвичай не займаються розмноженням насінням. Вирощування цих рослин із насіння може бути дуже тривалим і важким процесом, у результаті чого рослинам може знадобитися до трьох років, щоб дати квіти. Загальні проблеми. Коли умови навколишнього середовища менші за оптимальні, рослини райського птаха можуть бути вразливі до кількох проблем.
Загалом, однак, ці рослини досить витривалі та досить стійкі, коли на них впливає щось негативне. Гарний догляд за рослиною завжди є найкращим захистом, оскільки сильна рослина може чинити опір і лікуватись краще, ніж слабка. Коренева гниль. Найбільш частою проблемою цієї рослини є грибкова гниль коренів. Ця рослина має бульбоподібне коріння, чутливе до перезволоження. Якщо рослина постійно перезволожена і коріння залишаються вологими протягом тривалого періоду часу, зовнішня оболонка бульб руйнується, а гнилі речовини в ґрунтовому середовищі можуть спричинити загнивання коренів. Цього можна легко уникнути, посадивши свого райського птаха в добре дренований ґрунт, де вода не накопичуватиметься протягом тривалого часу. Як кімнатна рослина, цього можна уникнути, забезпечивши для вашої рослини належний дренаж і поливаючи лише тоді, коли верхній шар ґрунту сухий. Плямистість листя. Плямистість листя може бути викликана бактеріями або грибком і зазвичай поширюється таким же чином. Багато патогенів, які спричиняють плямистість листя, є водними або повітряними та розвиваються при великій вологості. Для такої вологолюбної рослини, як райський птах, це може бути складно. Коли ви поливаєте рослину, не мочіть листя. Замість цього полийте тільки ґрунт. Підтримання хорошої циркуляції повітря навколо вашої рослини також має важливе значення для уникнення захворювань плямистістю листя. Якщо ваша рослина стає занадто кущистою, гарною ідеєю буде розділити та пересадити рослини, щоб зберегти простір для цирку.